Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, а хто такий Богдан Хмельницький? Ні, я розумію, розумію, да, Катерина Друга – це російська імператриця. А хто нас привів до того, що Україна стала васалом території Московії? Хто? Богдан Хмельницький. Переяславська рада. Навіщо він віддав Україну цьому московському царю? Ведь ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент, якщо б він би не віддав Україну цьому московському царю, та не було б цієї ж війни. Не було б цієї дурної Російської імперії. Не було б Радянського Союзу. Та взагалі б не було. Україна була б незалежна, вільна, історично відома постать. Постать. Глиба! А зараз що виходить? Що ми тільки формуємо історію, тому що, на жаль, Богдан Хмельницький нас зрадив. Віддав Україну москалям. Віддав. Чи ні? Чи я помиляюсь? От як ви вважаєте? От, виходячи з сучасної ситуації, сучасного бачення, що відбувається на сьогоднішній день, що відбувалося раніше. Богдан Хмельницький хто, герой чи зрадник? Хто? Ну, поки ви будете думати, я тут зняв відео, де розповів, як, чому і навіщо Богдан Хмельницький віддав Україну в ярмо московському царю. Це відео лише для спонсорів мого каналу. Ну, я вважаю, що це буде доречно. Що для людей, які хочуть розібратися в історії, зрозуміти, що відбувається зараз, от для таких людей я й і роблю відео для спонсорів мого каналу. Дійсно, людей, які хочуть думати власною головою і робити власні висновки. Так що ставайте спонсором мого каналу і будете дивитись не лише це відео, а багато інших дуже цікавих ексклюзивних відео. А поки що, до зустрічі, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.